Ви п'єте ці напої кожного дня і навіть не підозрюєте, що вони руйнують ваше тіло. Але які безалкогольні напої є найбільш шкідливими для людини? Можливо, ви подумаєте про каву. Вона ж начебто небезпечна для серця. Але взагалі-то ні. Якщо вживати її у помірній кількості, то ніякої загрози для організму не буде. Тоді, можливо, молоко. Воно ж начебто як вимиває кальцій з кісток. Також ні. Це звичайний міф. В дійсності для людей, у котрих немає алергії та непереносимості лактози, молоко також не несе ніякої небезпеки, а вимивання кальцію не має жодних наукових підтверджень. А от що по-справжньому шкідливо для нашого тіла, так це яскраві солодкі напої, які завжди так активно рекламуються: Фанта, Спрайт, Кола, Редбул. У спекотній літній день вони виглядають як дуже привабливе вирішення питання спраги. Але за кожним ковтком такого напою стоїть своя ціна. І в даному випадку ціна – це ваше здоров'я. Вітаю вас на каналі Sameworld. Сьогодні ми поговоримо про найшкідливіші безалкогольні напої. Розкажемо вам про те, як лише одна баночка коли небезпечно впливає на організм. Дізнаємось, який напій є найшкідливішим для тіла. Та дамо відповідь на запитання, чому кокаголіки ризикують прожити менше, аніж люди, які не вживають колу. Признаємося чесно, всі ми полюбляємо ці напої. Але давайте розберемося, чому вони такі шкідливі. Візьмемо як приклад колу. Після вживання лише однієї пляшки об'ємом 330 мл в наше тіло потрапляє аж цілих 35 грамів цукру. На секундочку, це приблизно 9 чайних ложок. Для нашого тіла це вже перебільшення добової норми. Як результат, через 20 хвилин у крові різко підіймається рівень цукру. До 60% цукру від коли піде на енергію для тіла, а решта перетворюється на жир. До речі, чим частіше ви п'єте колу, тим менше цукру йде на енергію і тим більше переходить до жиру. Вже через 40 хвилин після вживання кофеїн із коли починає працювати, підвищується тиск, частішає пульс, з'являється легка бадьорість. У мозку блокуються рецептори аденозину, через що пропадає втома. За 45 хвилин у мозку починається викид дофаміну, через що ти почуваєшся щасливим. До речі, так само працює і героїн. Кислоти в колі можуть викликати легке здуття, відрижку, іноді дискомфорт у шлунку. При повсякденному вживанні цього напою з організму вимивається кальцій. Це небезпечно для наших зубів та кісток. Окрім цього, кофеїн викликає збудження нервової системи та прискорене серцебиття.
У деяких людей кола викликає дратівливість або проблеми зі сном. При регулярному вживанні цього напою вас чекає цілий букет, але не квітковий, а хворобний. Лише за місяць вживання ваші зуби вже почнуть жовтіти, а регулярне вживання лише однієї банки на день підвищує на 20% шанси отримати хвороби серця та нирок. І плюс-мінус таку шкоду несе не тільки стара добра кола, а й будь-яка солодка вода. До речі, найбільшу небезпеку ці напої несуть не для дорослих, а саме для маленьких та не до кінця сформованих дітей. Як ви пам'ятаєте, у пляшці коли знаходиться 35 грамів цукру. Для дитини вагою 25 кілограмів це майже вдвічі більше безпечного рівня, ніж для дорослого. До того ж, емаль на зубах у дитини м'якша та тонша, ніж у дорослих. Тому ранній карієс майже гарантований. Тобто одна й та сама пляшка діє на організм дитини сильніше, ніж на дорослого. Але найбільш небезпечним є звикання. У дитини формується залежність від солодкого смаку. Це збільшує шанс того, що в дорослому віці вона не зможе відмовитися від солодких напоїв. Перспектива вживання коли, фанти, спрайту та інших напоїв на постійній основі виглядає вкрай сумнівно. Комбо-набор, кофеїн та велика кількість цукру повільно, але дуже впевнено вбивають ваше здоров'я. І цукру у будь-яких солодких напоях справді надмірно багато. Щоб ви розуміли, приблизно 20% усього цукру у світі використовується для виробництва солодких напоїв. Дослідження журналу Circulation показало, що споживання солодкої води викликає більш ніж 180 тисяч смертей щороку, здебільшого через серцево-судинні захворювання та діабет. А от дослідження університету Мічигану взагалі встановило, що кожне споживання пляшки газованого напою скорочує тривалість життя на 12 хвилин. Звісно, це пов'язано з високим вмістом цукру та інших штучних добавок. Тож ми вже з'ясували, що це справжня отрута сповільненої дії. Але не дивлячись ні на що, кожного місяця виготовляється та продається приблизно 50 мільярдів літрів різних солодких напоїв. Першою країною по споживанню, наприклад, тієї школи відносно населення є Угорщина. Там за рік в середньому людина випиває 310 літрів коли. Це цілих 939 банок. Для вашого розуміння, через таку кількість споживання вже за один рік норма цукру у крові перевищується на 260%. І це тільки від коли, не враховуючи інші цукрововмісні продукти. Тобто одна людина на рік споживає цілих 32 кілограми та 860 грам цукру. Цифра справді вражає. Як і вражає велика смертність на Угорщині через серцево-судинні захворювання. Показник досягає цілих 50%, а простими словами, кожна друга людина помирає саме через проблеми із серцем. Тому якщо серед наших глядачів є завзяті кокаголіки та любителі солодких напоїв, радимо вам якнайшвидше позбутися цієї звички. Після того, як ми дізналися, наскільки солодка вода шкодить організму, виникає логічне питання: а що тоді пити? Можливо, гарною альтернативою можуть стати пакетовані соки.
Але все не так, як здається на перший погляд. Вживати їх на постійній основі також не дуже добра ідея. Вся справа в тому, що в рекламі виробники соків вводять нас в оману.
Indulge in pure bliss with our tropical paradise.
Цей напій підноситься як корисне харчування, але запам'ятайте, між пакетованим соком та корисним харчуванням немає нічого спільного, бо в середньому кількість цукру майже не відрізняється від кількості цукру у Кока-Колі. Регулярне споживання цих начебто корисних соків також несе у собі ризик набору ваги, проблем з зубами та діабету. Тому пакетовані соки також відлітають у корзину отруйних напоїв. До речі, туди потрібно також занести і ароматизовану воду, яка начебто без цукру, але все одно має велику кількість не менш шкідливих підсолоджувачів. До речі, молочні коктейлі також відправляються у цю корзину. Вся справа в тому, що у такому коктейлі може знаходитися від 300 до 600 калорій. Це можна порівняти з повноцінним прийомом їжі. Тому при регулярному вживанні зайва вага гарантована. Але серед цього хіт-параду цукрової бомби можна виділити один з найнебезпечніших напоїв. І мова зараз йде про енергетики. Всі чули, що Редбул надає крила, але насправді Редбул надає тільки шкоду для тіла. Причина в тому, що енергетичні напої містять одразу кілька активних компонентів, які укупі завдають комплексного удару по організму. Перша проблема – це кофеїн у великих дозах. Для порівняння, у банці енергетика знаходиться від 80 до 300 мг кофеїну. Щоб ви розуміли, у чашці кави від 80 до 120 мг. Тобто, вживаючи один енергетик, ти випиваєш одразу до 3 горняток кави. Крім кофеїну, енергетики містять наступні компоненти: таурин, гуарана, женьшень. Кожен компонент сам по собі не страшний, але у зв'язці вони підсилюють дію кофеїну і перевантажують нервову систему. Як наслідок, від цього коктейлю організм отримує потужний удар по серцю, а це, в свою чергу, значно підвищує ризик розвитку серцевих захворювань. У любителів енергетиків частіше прослідковується тривожність, депресивні настрої, порушення сну та навіть суїцидальні думки. При регулярному вживанні організм звикає та формує толерантність. І через це виникає потреба випити ще енергетичного напою. Як результат, у людини поступово формується міцна залежність. Без пляшки енергетика людина почуває себе втомленою, дратівливою. Згодом у залежних спостерігаються проблеми з порушенням сну, додається тахікардія і тривожність. Тож, якщо ви хочете прожити довге та щасливе життя, раджу вам повністю виключити ці напої зі свого раціону. Корисного у них немає нічого, а от шкода від них – цілий вагон.
Зрозуміло, що на короткому проміжку часу ніяких серйозних проблем зі здоров'ям ви не помітите. Але ваше тіло поступово буде руйнуватися від цієї цукрової бомби. До речі, для тих, хто не уявляє своє життя без коли, спрайту та інших напоїв, я маю хороші новини. При вживанні коли один раз на 2 тижні ваш організм не отримає серйозної шкоди. Так би мовити, золота середина. Але команда sameworld все одно радить вам відмовитися від солодких напоїв. Корисними альтернативами для заміни можуть стати, вочевидь, вода, зелений чай та компоти, але без цукру. Якщо ви фанат молочних продуктів, то молоко можете додати до цього списку. Відправляй це відео своєму другу кокаголіку, щоб той брався за розум. Ставте лайки та підписуйтесь на наш телеграм та ютуб канали, аби не загубити нас. Та якщо ви маєте можливість, ви можете задонатити нам на розвиток проєкту, щоб і надалі дивитися якісний контент рідною мовою. На цьому все. Будьте здорові, а ми побачимось у наступному відео.